Вітаю! Не копай іншому ями, бо сам упадеш. Павло Глазовий, байка "Жолудь". Артикуляційна зарядка. Потрібно вдихнути повітря через ніс, видихнути через рот, губи скласти трубочкою. Уяви, що граєш на дудочці. Уяви, що дме легенький вітерець. Язичком почисть губки. Робота над чистомовкою. Із, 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 барсучок в нору заліз. Ди-ди-ди, вже настали холоди. Ить, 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 борсучок вже тихо спить. Ни-ни-ни, аж до самої весни. Який розділ почали ми читати? А що таке байка? Хто найчастіше буває героями байки? Кого називають байкарем? А що таке мораль? З творчістю якого байкаря знайомі? Павло Глазовий – це український поет-гуморист. Народився на Миколаївщині. У його творах відчувається любов до рідної землі, до свого народу, уболівання за українську мову і українське мистецтво. Байки Павла Глазового дотепні і влучні, розкривають веселу вдачу українців. Давай прочитаємо байку Павла Глазового "Жолудь". Над жолудем маленьким восени сміялись, глузували бур'яни. Га-га, лежиш та тлієш, ха-ха, рости не вмієш. Прийшла весна, почав дубок рости та стрімко набирати висоти. Та як пустив коріння на всі боки, та як почав з землі качати соки, з цієї і з тієї сторони дзвенить, шумить. А де ж ті бур'яни, що з жолудя малесенького кпили? Розвіялись, пропали жартуни, і сліду за собою не лишили. Із цього легко вивести мораль. Поглянь на себе, потім зуби скаль. Кпили, тобто насміхалися. Про кого і про що ти прочитав, прочитала? Як ти ставишся до дійових осіб? А як автор ставиться до жолудя? Підтвердь свою думку словами тексту. Прочитай слова бур'янів. Як треба прочитати ці слова? Із насмішкою, зі знущанням, із вихвалянням, самовпевнено. Про які риси характеру бур'янів свідчить їхня поведінка?
Чи однакове значення мають слова сміятися і насміхатися? Як ти вважаєш? Що означає вислів скалити зуби? Як ти вважаєш, який саме момент передано на ілюстрації до цієї байки? Знайди його в тексті і прочитай. Сформулюй головну думку твору, що основне хотів сказати поет читачам. Вивчи байку Павла Глазового «Жолудь» на пам'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!